Олімпійський урок. Перші Олімпійські ігри відбулися ще у Стародавній Греції в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Проводилися на честь верховного бога Зевса кожні чотири роки. Спортивні змагання мали такий грандіозний успіх і велике значення для суспільства, що на час олімпійської гонки припинялися війни і встановлювалося священне перемир'я. Тринадцять років біг був єдиним олімпійським змаганням, чемпіоном якого став пекар на ім'я Кореп. Стародавніх атлетів-чемпіонів нагороджували оливковими вінками, гілками і оливковим маслом. Давньогрецькі спортсмени виступали на олімпіадах повністю оголеними. Види змагань: змагання з бігу, боротьба, кулачні бої, панкратіон, п'ятиборство, перегони на колісницях. Жінкам категорично заборонялося бути присутніми на олімпійському стадіоні. Переможець в змаганнях був тільки один, його називали Олімпіонік. Щоб побачити змагання, глядачі повністю заповнювали схили пагорбів навколо долини річки Алфей, розміщувались на схилах гори Кронос. Олімпійські ігри істотно втратили своє значення з приходом римлян.
Сучасні Олімпійські ігри. Перші Олімпійські ігри сучасності відбулися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Афінах. Ідея відродити Олімпійські ігри сучасності належала французькому баронові П'єру де Кубертену. Цього ж року був заснований і Міжнародний олімпійський комітет. Найголовнішою подією у спорті вважають Олімпійські ігри – літні та зимові. Офіційний прапор. Білий колір символізує мир під час ігор. Прапор планувалося вперше використовувати на іграх тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, але вони не відбулися через війну, тому вперше прапор з'явився на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцятого року в Бельгії. Олімпійський прапор використовується на церемоніях відкриття і закриття кожної олімпіади. Офіційний логотип – це п'ять олімпійських кілець, що символізують синій – Європу, чорний – Африку, червоний – Америку, жовтий – Азію, зелений – Австралію. Олімпійський девіз – швидше, вище, сильніше.
Олімпійський вогонь. Ритуал запалювання священного вогню походить від стародавніх греків і був відновлений П'єром де Кубертеном в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Факел запалюють в Олімпії, спрямованим пучком сонячних променів, утворених увігнутим дзеркалом. Олімпійський вогонь символізує чистоту, спробу вдосконалення і боротьбу за перемогу, а також мир і дружбу. Міжнародний олімпійський комітет. МОК є міжнародною неурядовою організацією, створеною не для отримання прибутку, у формі асоціації зі статусом юридичної особи, визнаної Швейцарською федеральною радою. Рішення МОК прийняті на основі положень Олімпійської хартії. Загальне число членів не повинно перевищувати п'ятнадцять осіб відповідно до положень про ротацію. Офіційними мовами є французька та англійська.